Добрий вечір всі, хто сьогодні завітав на нашу конференцію.
Ми раді, що саме нам випала честь сьогодні її відкривати.
Тема стосунків для нас дуже близька. Ми будемо говорити на тему, чому чоловік мовчить, коли жінці важливо поговорити.
Ми знаємо, що це дуже болюча тема для багатьох сімей. Ми самі через це проходили і бачили у багатьох клієнтів, коли кожен думає, що він правий і вміє розмовляти. І мені хочеться сьогодні почати із слів. Союз двох сердець стає щасливим не тому, що пара лагодить одне з одним, а тому, що вони наполегливо навчилися долати разом ті місця, ті ситуації, де вони не лагодять.
І перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що вас чекає подарунок в кінці конференції. Для цього потрібно буде написати свої інсайти, те, що ви взяли для себе, взяли для себе корисного, і відмітити спікера і сторінку конференції. І сьогодні ми будемо ділитися дещо справді цінним для нас.
Це про стосунки.
Про те, як не тільки зустріти свою людину, а як пройти з нею весь шлях, бо він ніколи не буває гладким і солодким. І знаєте, чому це для нас важливо? Бо стосунки – це основа миру і духовних цінностей.
Якщо ми не можемо створити мир у власній сім'ї, якщо не вміємо домовлятися і не вміємо відкрито говорити про свої відчуття і бажання, то ми закладаємо основу для руйнування. Бо будь-хто може використати нашу слабкість, наше невдоволення, образу і накопичений холод. І знаєте, це може зруйнувати не тільки сім'ю, а вас самих із середини. А справжній розвиток, він відбувається саме в парі, саме там ми вчимося довіряти собі один одному. І саме там ми будуємо міцну фортецю.
І перед тим, як почати, у мене питання до всіх жінок. Чи було у вас таке, що вам важливо поговорити з чоловіком, і ви кажете, наприклад, поговори зі мною, а він ніби впадає в ступор, закривається в свою печерку? Згадайте, у кого таке було? Бо сьогодні я хочу показати приклад, як може бути по-іншому. Коли партнер не тікає, не закривається, не воює з вами, а чує і домовляється. Бо насправді кожен хоче, щоб стосунки були теплими і красивими. Хіба не так?
Що нас сьогодні чекає? Вас чекає наша історія, з чого в нас саме починалося і чому «поговори зі мною» стало такою, знаєте, точкою ступора. Ми розкажемо три правила діалогу, які реально зберігають стосунки, і саме вони зберегли наші стосунки. Ви зможете з ними скористатися, коли у вас буде дуже підкипати. Історія клієнтів, і щоб ви бачили, що мовчання і супротив часто стоїть за цим не байдужість, а внутрішня історія. І в кінці подарунок від нас, щоб ви могли це одразу застосувати.
І про себе. То ми з дружиною. Мене звати В'ячеслав Кравцов,
І Рада Кравцова.
і ми з дружиною разом вже тридцять років. Нас колись познайомились як партнерів по танцям і сказали, тільки танці, не більше. Але ця дівчина мені так подобалась, то внутрішньо я сказав собі, а чому не більше? І так ми і пішли разом по життю. І як кожна пара, ми проходили свої складні періоди, і можна було вже сто разів подумати, навіщо мені взагалі воно потрібно. Але у нас були внутрішні цінності і розуміння, що ти зустрів ось цю людину, ти її полюбив. Невже якісь прості побутові ситуації і образи будуть сильнішими?
Так ми завжди казали, якого вовка годуєш, той і росте. І ми вибирали годувати того вовка, який веде до того, щоб бути завжди разом.
І ми тридцять років разом будували мережу центрів сучасної хореографії. Ми знаємо, як це бути партнерами в бізнесі, коли ти двадцять чотири години працюєш, і як це відображається на стосунках, бо інколи було таке відчуття, що ти спиш партнером по бізнесу, а не дружиною. І паралельно ми тридцять років йшли духовним шляхом поруч зі своїм вчителем. У дев'яносто сьомому році ми вперше поїхали в Індію, і це почало формувати наш внутрішній світ, нашу опору і наші цінності. Як бути з чоловіком і жінкою, як ставитись один до одного, до своїх батьків, до сім'ї. І ми намагались бути прикладом для власного сина.
А зараз ми працюємо як енергопрактики, тета-хілери і використовуємо різні методи у своїй роботі. Допомагаємо людям розбиратися з внутрішнім світом, допомагаємо зберегти стосунки, прибрати дистанцію і, головне, чути один одного. І в парі тоді з'являється тепло, розуміння і цінність один одного.
І ще ми допомагаємо вирости фінансово у два-три рази, особливо підприємцям і експертам. І що почалось все у нас?
Ми разом з дружиною прожили десь приблизно десять років. І одного разу вона мені каже: поговори зі мною. А у мене такий повний ступор. Я не знаю, що їй відповісти. Я почав думати, що не так. Я ж її люблю, я приношу гроші, у нас же все нормально. І я реально не розумію, що вона має на увазі. І знаєте, що я почав робити? Я почав те, що робить більшість чоловіків. Я жартував, я переводив тему. Бо як чоловік я можу легко говорити про машини, про політику, про щось зовнішнє. А ось, як вміють говорити жінки, вони говорять так, і це для мене звучало так, ніби я вже в чомусь винен. І поки я мовчав, я помітив, що наші стосунки перестають бути теплими. Ніби з'являється тонкий холодок, і ти не розумієш, чому.
Так ми віддалялися від одного, від, від одного і навіть не помічали цього.
І от одного разу вона зробила ключове. Вона не почала ламати мене, вона почала говорити про себе.
І я перше, що я зрозуміла, треба говорити про свої відчуття. Коли ти зі мною не розмовляєш, я відчуваю себе самотньою, непотрібною, ніби я взагалі чужа в цьому домі.
І саме ось це її щирість відкрило двері наші до діалогу. Бо я нарешті почув, як вона себе відчуває, коли я відмовчуюсь. Що це не претензія, мені не треба ховатися в печеру і мовчати. Бо «поговори зі мною» для мене звучало тоді незрозуміло, і я закривався. Але коли вона сказала, що відчуває, коли вона говорила про себе, я зрозумів, що мене ні в чому не звинувачують. Просто зараз в неї є якийсь біль, яким треба розібратися, чому саме так. Можна підійти, можна обійняти, можна заспокоїти, чому саме так вона себе почуває, запитати, що стало причиною.
Тому що стосунки псуються не через слова, а через те, що ми не відчуваємо своєї емоції. Ми сваримося не з партнером, ми виливаємо на нього свій страх, свою напругу і біль.
У нас є три шари. Що сталося насправді, що я відчуваю в тілі, наприклад, страх, а біль, злість, і що я кажу вголос. І проблема багатьох нас, чоловіків, жінок, що ми пропускаємо оцей другий шар і одразу починаємо говорити слова. Тому замість того, щоб сказати «мені боляче», звучить «ти все зіпсував».
І поки всередині є заблокована емоція образи або претензії, навіть правильні слова звучать як напад.
І ось тільки коли дружина сказала про свій стан, я вперше почав говорити. Я почав відшуковувати в тебе усі відчуття, щоб можна було приєднатися до неї, до її почуттів, до її болю. Але це так виглядало смішно і криво. А я намагаюся щось там, м, а, почав ну, з себе щось видавлювати. Але дружина мені каже, що ти не справжній, ти не настоящий. Я, як? Я тут такі зусилля докладаю, щоб щось там знайти в себе, а ти кажеш, що я не справжній. І я їй кажу, що я стараюсь, мені це незвично, я цього ніколи не робив. Дозволь мені хоча б спробувати. Якщо ти мене обрубиш, я так ніколи не почну з тобою розмовляти. І вона це почула, посміхнулась, і таким був наш початок. Бо коли жінка каже «поговори зі мною», щось її турбує, їй важливо відчувати себе в безпеці. А чоловік чує сигнал небезпеки, що я роблю щось не так, і його автоматична реакція – закритись. А в жінки мовчання викликає ще більший страх і тривогу. Чоловік починає думати, що я не впораюсь, мені краще відійти, боїться зробити гірше, закривається, щоб не нашкодити, не знає, про що говорити, але вже відчуває небезпеку.
А що спрацьовує у жінки? Щоб мене почули, треба що? Наполягати. Або починає тиснути, бо боїться втратити. Або говорить із тривоги, а чоловік в цей час відчуває контроль.
І в результаті виникає така сцена, що вона каже: поговори зі мною, він відмахується, каже, давай потім. І вона тоді тобі взагалі байдуже. І в результаті він у печері, вона в образі, обидва хотіли розуміння, а отримали дистанцію.
І як можна по-іншому? Якщо вона скаже: ти знаєш, мені зараз так тривожно, мені хочеться просто побути з тобою. Якщо він відповість: ти знаєш, я не готовий зараз довго говорити, але зато можу посидіти поруч з тобою. І знаєте, для жінки цього достатньо. В результаті вони знаходять розуміння без розборів, без захисту і без печери. Коли жінка говорить із тривоги, то чоловік чує контроль.
Так,
Коли говорить із своїх почуттів, то він чує запрошення.
так.
І коли чоловік йде у печеру, то жінка чує втрату зв'язку. Навіть якщо не готовий говорити, скажи, що ти поруч.
І знаєте, стосунки руйнує не злість і не мовчання. Їх руйнує той момент, коли двоє захищаються, витягують оті шпажки, замість того, щоб просто чесно поговорити про свій стан, про свої відчуття.
І головне, не лягати спати, поки ви не вирішили всі питання. Не залишати жінку наодинці з собою на цілу ніч, бо для жінки це катастрофа. Але чому це так складно взагалі робити? Коли ми одружуємося, ми разом з чоловіком або дружиною отримуємо комплект програм від свого роду.
І сходяться такі, знаєте, два світи. Ви різні, як чоловік і жінка, і ще виросли в різних сім'ях, в різних традиціях і навіть культурах. У кожного своє дитинство було зі своїми історіями, болями, образами, одинокостями. Коли закривали просто рота. Іноді бувало так, що просто не питали, чого насправді ви хочете і що ви відчуваєте.
А тут в стосунках треба десь підлаштуватись, десь підтримати, десь поступитися, десь змінити себе. Так і створюється любов. Коли ти любиш людину, ти заради неї починаєш в чомусь змінюватися сам. І ти вже враховуєш також інтерес іншої людини.
Ви ж пам'ятаєте, як багато хто із нас хотів, не хотів, вірніше, бути схожим на своїх батьків. А що в результаті? Ми з часом стаємо настільки схожими на батьків, і ми теж почали помічати, як багато батьківських програм нами керують. І ми допомагали один одному виходити з цих програм, зупинялися, дивилися, відслідковували, що саме стало причиною. І тоді розумієш, звідки росте коріння.
І сьогодні я хочу показати, що допомагало нам створювати стосунки. Ми поділимося своїми методами, які ми використовуємо в парі, і це саме те, що вам може допомогти зберегти стосунки, і тому я прошу бути тут уважним. Бо як тільки ми починаємо говорити таким чином, що це звучить як атака, ми це називаємо в своїй сім'ї витягнути шпаги, як тільки ми пред'являємо претензію, кожен хоче захиститися, і тоді діалогу не виходить. Отже,
Правило номер один. Говоріть про себе, про свої почуття. Не ти мене доводиш.
до білого каління, скажімо так.
Так, а мені зараз погано. Чи мені тривожно. Або я відчуваю себе самотньою.
Або мене це злить. Бо якщо сказати, де ти був, де тебе носило, то це, ви ж самі розумієте, це претензія.
І так багатьох жінок, жінок так і розмовляють.
І тоді що? Партнер або захищається, або нападає, або виправдовується, але точно не приєднується.
Другий момент – це називаємо факт, по якому ми відчуваємо невдоволення. Можемо сказати спокійно, без драми. Коли ти запізнюєшся і не попереджаєш, або коли ти мовчиш у відповідь, то, або коли мені доводиться повторювати одне й те саме, тобто ми фіксуємо факт, те, що видно, що можна перевірити, і ми на нього спираємось.
І правило три. Важливо говорити, як хочемо, щоб було. Мені хочеться, щоб ти попереджав. Або мені важливо, щоб ти просто подзвонив.
Так, так.
Чи тоді я буду відчувати себе спокійною. І ви знаєте, в кінці це можна звучати так. Коли ти мене попереджаєш, що запізнишся, вірніше, не попереджаєш, що запізнишся, я відчуваю себе самотньою, мені стає недобре. Я в цей момент дуже хвилююся. І мені би хотілося, щоб ти мене попереджав. Тоді я буду спокійна. Тут ми показали основні три правила спілкування в парі, де ми говоримо через власні відчуття.
І ще один важливий момент. Взагалі нам, чоловікам, дуже складно назвати свої почуття. Я дуже добре це знаю по собі, бо коли жінка атакує, чоловік завжди закривається.
І хоч та там що кажи, хоч гопки, як то кажуть у нас в народі, скачи, ви вже перекрили той діалог. Ви перестаєте чути один одного.
І ось навчитися розмовляти і розібратися зі своїми внутрішніми тригерами, своїми болями, щоб берегти стосунки ми зроб... і зробити їх ще кращими. Ми створили трьохмісячний персональний супровід, і це не просто теорія, це глибока трансформація, де ми особисто проводимо вас, вас крізь кожен зажим та тригер до того стану, коли ви нарешті почнете чути один одного, а не свої образи. І ми хочемо це показати на історіях своїх клієнтів.
Одного разу ми консультували пару, де жінка-лідер, Такий, знаєте собі, потужний лідер від природи. І вона хотіла, щоб все було так, як вона хоче. І вона вирішила, що вони мають переїхати до великого міста. Вона не розуміла, чому чоловік виявляє супротив. Її це відверто дратувало. І в момент розмови її тон звучав дуже категорично, без приймання компромісів, компромісів і бажання зрозуміти чоловіка. І вона цього навіть не помічала. І чоловік, щоб зберегти погоду в домі, просто відмовчувався. Він сказав, що жінці марно щось говорити, бо вона все одно вийде суха із води. В цей час росло непорозуміння більше і більше, і йшло до розводу. Це виглядало агресивно і викликало бажання закритися і просто перейти в глуху оборону. Вона сама прозріла, коли побачила це зі сторони, бо їй це так не здавалося. Почавши розбирати цю ситуацію, виявилося, що в чоловіка в дитинстві була історія, коли батьки теж вирішили переїхати в велике місто. І потім вони розлучилися. І це був такий, знаєте, дитячий тригер,
Дитячий біль.
дитяча біль, яку він зараз у дорослому віці просто не усвідомлював. Для нього переїзд був пов'язаний з втратою близької людини. Після такого усвідомлення ситуація вирівнялася, і сама жінка зовсім по-іншому стала сприймати поведінку чоловіка. Вона зрозуміла, що він її любить, не хоче втратити. А за її, за його супротивом просто стояла дитяча травма. Тому ви ніколи не знаєте, що стоїть за тим, коли чоловік або дружина щось не хоче. Можливо, там якраз тіло і наша свідомість відчуває безпеку, верніше небезпеку, і нам підказує.
Я хочу поділитися ще однією історією. Подружжя веде ресторанний бізнес. І от одного разу дружина приходить на роботу і бачить, що адміністратор, бармен, не слідкує за чистотою. І це періодично повторюється. І більше того, що вона ловить його на тому, що він підворовує. Тоді вона каже чоловікові, щоб він звільнив його. Чоловік каже «да-да-да», обіцяє їй і нічого не робить, ніби не чує її. І це почало створювати внутрішню напругу між ними, почала рости холодність, дистанція, і це виросло на багато років. Коли почали розбиратися, то виявилось, що сам чоловік не усвідомлював, чому він уникав цього рішення, чому він не міг звільнити цього чоловіка. Виявилось, що йому важко сказати, що я не можу його звільнити, тому що я не знаю, що я взагалі знайду іншу людину на це місце. І він не знає, як попросити допомоги. Якби він в той момент сказав своїй дружині, дружині, що мені це складно зробити, чи можеш ти знайти заміну, вона б включилась. Для неї це просто, у неї такий характер. Але всередині нього жила програма, що ти слабкий, якщо не справишся сам. А вона, в свою чергу, просто не змогла донести до нього свої почуття. І виходить, що вона економить, вона собі не дозволяє того, що дозволяють працівники, той же бармен. Її чоловік обмежує в фінансах, каже, що потерпи, а їй всередині боляче. І коли чоловік її не чув, то вона почала почувати себе якою? Зрадженою, знеціненою, і у неї виросла глибока образа. Але замість того, щоб сказати чоловікові про свої почуття, про свою біль, вона сказала: ти не зробив так, як я казала. І у неї живе свій біль, мене зраджують, я одна. У нього, що вона хоче, щоб все було б тільки по її, бо все ж добре. І виходить, що обоє борються за бізнес, обоє борються за стосунки, але кожен так, як розуміє, у кожного своя картинка. За кожною поведінкою є своя історія, є своя причина, і ми можемо не бачити її одразу.
Я хочу поділитися однією фразою наших знайомих. Це вже сучасна така сім'я, у них діти малі, і одного разу батько кричав на дитину, і дитина, вона сказала йому: ти не кричи, ти просто поясни. Ви розумієте, дитині чотири чи п'ять років, і вона сказала: ти не кричи, ти просто поясни. І питання вам, чи могли б ви так сказати своїм батькам, коли вони кричали? Дитина вже вміє виставити свої кордони і сказати про свої відчуття. Нас діти вчать таким простим речам, не тікаючи, не захищаючись. Але це може бути тільки тоді, коли дитина відчуває любов від батька, навіть коли, коли він кричить.
Ось так, як працює любов батьків. Що ми хочемо, щоб ви забрали з цього виступу? Що стосунки – це неправильні фрази. Стосунки – це стан, з якого ви говорите. Це вміння не атакувати, не говорити про себе, про свої почуття, бачити, що за поведінкою партнера стоїть історія.
Робити крок назустріч, поки між вами не виріс холодок.
Коли ми почали вирішувати всі ситуації в моменті, не відкладати на довгий ящик там на, на добу або на пару годин, наші стосунки почали ставати ще красивішими і глибшими. Ми вийшли на новий рівень взагалі стосунків. Бо раніше ми думали, що ми розмовляємо, а потім зрозуміли, що ні, ми тільки так думали.
Ми наче вперше зустрілися, і у нас був новий медовий місяць. Це нескінчений розвиток, що це торкається кожної грані життя, і ми через це пройшли. І знаєте, коли дві душі зігрівають своєю присутністю один одного, тоді вдома добре, затишно і гармонійно. І коли таких пар стає більше на планеті, буде мир і злагода. Буде гарний приклад для наших дітей, для нашого майбуття.
Бо кожен з нас несе цю відповідальність світ. Коли ми в такій гармонії, то наші діти ростуть в благості і цінностях. З сусідами і родичами теж злагода.
Бізнес росте, гроші приходять. Тобто ви можете бачити, настільки це вигідно налагоджувати стосунки, вчитися розмовляти один з одним.
Ось таке наше сьогодні вам побажання. І ми хочемо, щоб ви залишились подарунком від нас.
Це п'ять фраз, як почати важливу розмову з чоловіком.
Для цього напишіть мені в приват Telegram або Instagram слово п'ять фраз.
Дякуємо, що були з нами. Хай ваші стосунки будуть теплими і добрими. І головне – цінності один одного.
Наше сердечко для вас, друзі. У вас є а, моя сторінка Instagram, ви можете сканувати її і приєднуватись до нашої сторінки і написати нам в Дірект п'ять фраз, і ви отримуєте доступ до подарунка. Дякуємо вам.
Дякуємо, що були з нами.